Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці письма. Тема уроку – письмо великої букви Ц, написання речень. Ось і дзвоник дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо і урок розпочинаймо. Розімнемо пальчики.
ДОЩИК накрапає, травка росте, ДОЩИК накрапає, і рибка пливе, ДОЩИК накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. ДОЩИК накрапає, травка росте, ДОЩИК накрапає, і рибка пливе. ДОЩИК накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Давайте пригадаємо правила сидіння за партою. Тримай спину рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Роботу розпочинаємо у зошиті в косу лінію. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу, ручку я ось так тримаю, сяду прямо, не зігнусь, буду я писати вправно, до роботи я берусь. Каліграфічна хвилинка. Дітки, погляньте, кого ви бачите на малюнку? Так, це жабка. Жабка в жовтому жакеті, жук в зеленому жилеті. Сьогодні ми з вами повторимо написання малої та великої букви Ж, буквосполучення та слова з нею. Прочитайте, будь ласка, буквосполучення та слова. Поставте відео на паузу та запишіть каліграфічну хвилинку. Запишемо під диктовку. Починаємо писати з нового рядка. Спочатку запишемо групу слів. Послухайте, будь ласка. Чай, цап, цирк, цукор. Починаємо перше слово писати з великої букви. Записуємо. Чай, чай, кома, цап, цап, Кома, цирк, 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 кома, цукор, цукор, цукор. Поставте крапочку. З нового рядка запишемо два речення. Послухайте. Сашко був у цирку. Там виступали різні звірі. Пригадайте, дітки, як ми пишемо початок речення. Так, з великої букви. Записуємо перше речення. Сашко, Сашко, був, був, у цирку, цирку, цирку. В кінці речення ставимо крапку. Перевірте, будь ласка, Сашко був у цирку. Записуємо друге речення. Починаємо писати з великої букви. Там, там виступали, вис, ту, па, ли, різні, різ, ні, різ, ні, звірі, звірі, звірі. В кінці речення ставимо крапку. Давайте, дітки, перевіримо написане. Якщо ви знайшли помилку, закресліть, будь ласка, косою лінією, а зверху напишіть правильну букву. Давайте відпочинемо.
Дітки, сьогодні ми будемо вчитися писати велику літеру Ц. Літера Ц запрошує вас у цирк. Послухайте вірш. В цирку діти зліва, справа, на арені йде вистава, на жердині ворон кряче, на конячці півень скаче, леви, тигри там і тут, витанцьовує верблюд, песик їде на ведмеді, мавпа на велосипеді, у слона удав на спині, кішка ходить по драбині, на сопілці грає кіт. Цирк – живий казковий цвіт, світ. Дітки, давайте складемо речення зі словом цирк за поданою схемою. Погляньте, будь ласка, у нашому реченні повинно бути скільки слів? Так, чотири. Подумайте, будь ласка. Третє слово обов'язково повинно бути маленьким. Зверніть на це увагу. Так, молодці. Цирк стоїть на горі. Або цирк приїхав у місто. Давайте порівняємо велику літеру Ц, друковану, та велику рукописну літеру Ц. Велика літера Ц подібна за складом до маленької, але перший елемент має закруглення вгорі. Починаємо писати букву нижче верхньої міжрядкової лінії, заокруглюємо, піднімаючись угору, праворуч, опускаємось униз до нижньої рядкової лінії, закруглюємо, ведемо вгору до міжрядкової лінії, повертаємось вниз до нижньої міжрядкової лінії, заокруглюємо праворуч, звідси ведемо пряму вниз, яка переходить в петлю. Літеру С пишемо на рахунок. І раз, і два, і три, і. Давайте запишемо в повітрі. І раз, і два, і три, і. Відкриваємо зошити з друкованою основою на сторінці тридцять три нуль. Погляньте, дітки, що зображено на малюнку? Так, це цирк. Розмалюйте, будь ласка, цей малюнок. А далі пропишіть, будь ласка, перший рядок великої букви Ц. Звертайте увагу на допоміжні лінії. Працюємо з буквосполученнями. Читаємо буквосполучення в другому рядку. Ці, це, цу, цо. Зверніть увагу на з'єднання букв. Пропишіть зразки. Зробіть паузу, випийте води та декілька вправ. Продовжуємо працювати в зошиті. Давайте прочитаємо речення. Ці хмаринки схожі на... Погляньте малюночок. На що схожі хмаринки? Так, на рибок. Друге речення. А ці на зайчиків. Запишіть, будь ласка, речення доповнюючи словами, які подані малюнками. Поміркуйте, як закінчити речення. Напиши вибране слово. Читаємо речення. На руках рукавиці чи прапорці? Подумайте. Так, рукавиці. Запишіть слово рукавиці. Працюємо на сторінці тридцять один. Дітки, на сторінці тридцять один ви виконаєте вправи самостійно. Вам треба утворити слова за схемами та записати прописними літерами, прочитати та списати речення, подані друкованими буквами, та пройти квест. Вправа самооцінювання. Перегляньте свою роботу. Якщо ви виконали без жодної помилки, дуже гарно і каліграфічно, намалюйте посмішку смайлику. Якщо у вас є від однієї до трьох помилочок, намалюйте смайлика, який не дуже посміхається. Якщо у вас більше помилок, є значні недоліки в роботі, намалюйте сумного смайлика. Але не засмучуйтеся. Чим більше ми будемо писати, тим кращий буде результат. До зустрічі, мої хороші!